Вітаю, друзі! Так, так, так. Сьогодні знову вправи для ніг. Я дуже вам вдячний за те, що ви дивитесь мої вправи, виконуєте їх. І саме головне, що за них дякуєте. Я також дякую вам всім, хто мені пише, хто дає настанови. Але я хочу попередити інших, що цей канал не для професіоналів, а для людей, які хочуть бути здоровими. Тому сьогодні знову вправи для ніг, тому що для нашого віку, для людей, яким за п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і так далі, головне що? Щоб наші ноженьки бігали. Тому до вправи. Сьогодні їх буде три. Уперед. Перша вправа. Стаєте ось так до стінки щільно, притискаєтесь, десь на четвертину кроку відступаєте від цієї опори. У мене тут стінка, ноги, стопи наші направляєте прямо, руки можете покласти на стегна, можете вздовж тулуба. Підгинаємо наші ноги, в колінах згинаємо і потихеньку присідаємо. Якщо у нас не вистачає ось тут, в цьому промежутку місця, ми можемо піднятися і трохи ноги поставити далі або ширше. Це так, як вам зручно. І знову спускаємося вниз, присіли як на стілець або на табурет. І ось в такому положенні затримайтесь на певний час. Спочатку це будуть якісь секунди, потім згодом це вже будуть хвилини. Так, так, напруга дуже сильна на ноги, тому ось так затримались. Якщо в когось є біль або дискомфорт, обов'язково треба піднятися вверх і дати ногам відпочити. Після цього декілька рівнів, на декількох рівнях виконуємо. Сіли іще нижче. Також в такому положенні залишились на певний час і знову піднялись.
І останній, це в самий низ спустилися. Тут також затримались і потім піднялись. Дали ногам трохи відпочити. І друга вправа. Також стаєте або біля стіни, або за щось притримуєтесь. Обов'язково, тому що не в кожного, не кожен може витримати таку рівновагу. Є різні методи, як це робити, але краще притримались і виконали вправу. Тоді до неї. Ногу ось так. Тобто знову сперлися на до стінки, підняли ось так ногу, на нашу, наш носок направили перпендикулярно до підлоги і обняли нашу ногу і прижали її до тулуба. Ось так постійте знову деякий час. Потім поміняли ногу. Також підняли, підтягнули, вирівняли, постояли і знову опустили. Через деякий час, певний час, ви цю вправу можете виконати без того, щоб спиратися на стінку, ось так. І можете навіть ось так рухатись. Але це потім. Тому третя вправа. Третя вправа також дуже ефективна. Я вважаю, що кожен з нас має право ходити, бігати і бути в хорошому стані. Тому для цього є можливість у нас. Нам це дозволяє YouTube, щоб ділитися тими вправами, які ми можемо виконувати. Тобто знову за щось притримуєтесь, беретесь ось тут за свою ногу, відтягуєте її ось так назад і трохи вбік, тобто в сторону. І нахиляєте тулуб. Спочатку можна його не нахиляти. Ось так постояти, потягнути наскільки можете ногу і потім поміняти на іншу ногу. А в кінці, коли ви вже через деякий час зможете самостійно, тобто без утримання виконувати цю роботу, спочатку ось так нахиляємося, Ну, а звичайно, потім не утримуємося ні за що. Виконали цю вправу, розм'яли, як я завжди кажу, ваші ноженьки. Можете пострибати, ну і до роботи. Тому саме головне, бажаю вам здоров'я, благополуччя і, як кажуть, хай буде мир.